Вітаю! Я створив YouTube канал. У старих літах, як кажуть. Нарешті я готовий, щоб записати вступ. Дослухайте до кінця. Дуже прошу. Це дуже коротке відео, приблизно десять хвилин. На каналі вже є декілька відео, але ніхто зі знайомих досі точно не розуміє, навіщо я цим займаюся. Останні три роки українці, а тим більше мешканці прифронтових регіонів, ну от як наша Харківщина, живуть в умовах, ну, таких собі ментальних гойдалок. Нас хитає. Від очікування перемоги до скорботи та страху через поразки, від радості та надії через гарні новини з фронту та підтримку союзників до зневіри та занурення в конспіраційні теорії через зменшення підтримки та втрати. А ще ми переймаємося за наших військових, які постійно ризикують життям. Я думаю, в Україні не лишилося родини, де немає того, хто у війську. А ще нас постійно обстрілюють, а це ж ніяк не додає впевненості у завтрашньому дні. Майже кожен день є постраждалі цивільні. А ще перебої електро, тепло та водопостачання. Наразі ніхто просто не рахував, скільки загинуло саме через це. А ще, а ще, а ще. Війна, одним словом. Вона четвертий рік триває. І як наслідок, все більше людей, зокрема в моєму колі рідних, близьких та знайомих, перебувають у стані хронічної втоми, якщо не сказати депресії, паніки та зневіри. В такому стані людина не здатна раціонально мислити, стає слабкою ментально та фізично, починає зловживати алкоголем. І не тільки, а значить не може продовжувати боротьбу. Ми, українці, не можемо та не маємо права собі такого дозволяти. Як не опинитися в такому стані? Як, незважаючи на обставини, продовжувати жити повноцінним життям, ефективно працювати, допомагати силам оборони та усім, хто цієї допомоги потребує? Для себе я давно сформулював декілька правил. Вони діють, ну принаймні на мене. Досвід мій це підтверджує. Я охоче розповідаю про них всім, хто до мене звертається. Таких людей стає більше. Отже, я і вирішив створити канал та викладати на ньому відео, щоб поділитися своїм досвідом з усіма, кому буде цікаво та корисно, одночасно маючи додаткові сеанси самолікування для себе. Отже, стан, який я описав вище, дуже схожий на так званий синдром хронічної втоми або синдром менеджерів, бізнесменів, керівників, викладачів тощо. Це формулювання з Вікіпедії. І, звісно, він з'явився не під час війни. З його симптомами я зустрівся вже дуже давно. Мені п'ятдесят. Протягом майже двадцяти років я працюю керівником досить потужної компанії. Як об'єктивний показник, ми багато разів потрапляли до рейтингу найкращих платників податків.
На практиці це робота двадцять чотири на сім з формальною відпусткою, бо протягом відпустки ти постійно на зв'язку для вирішення поточних питань. І це мені ще пощастило, бо я свою роботу люблю та отримую насолоду від процесу та результату. Але так чи інакше ти втомлюєшся. Так ось до війни, принаймні для мене, все було просто. Перевантажився ментально, відключайся від новин та решти інформації та відпочивай. А саме, наприклад, рибалочка. Ось трофей. До речі, майже весь улов ми відпускаємо. Кафешечка, ресторанчик, спілкування з друзями, дачка на вихідні, свіже повітря, мангальчик, вінішко, але тільки помірно. Ви ж вірите? Футбольчик на полях Металісту, харків'яни знають, велик, тренажерка тощо. А ще улюблене хобі. Для мене дайвінг. Ось, наприклад, зйомка з моєї підводної камери, де ми спостерігаємо за рибками в Мексиканському або спеціально, з черговою, особливою подякою для нашого союзника в Американському заливі. А що ми маємо на зараз під час війни? Рибалочка – мінус. Ну, на Харківщині самі розумієте чому. В ресторанах зараз я особисто ходити не можу. Щось мене туди не пускає. Друзі, хто де. Футбольчик разом з дайвінгом з багатьох причин йдуть приблизно тим же курсом, що й рибалочка. А що натомість? Працюєш більше та набагато складніше. Результати гірші. Інформація більшою мірою негативна, безперервним потоком. Відключитися неможливо, треба бути постійно в курсі, особливо в нашому регіоні. Як наслідок, той самий синдром, та ще й з симптомами. Що робити зараз? Ось мої п'ять правил під час військового стану. Перше. Згадуємо про військових в окопах. Їм точно не до усіляких симптомів, їм нас з вами захищати. Друге. Згадуємо, що ми українці, харків'яни. Чого ми ще не бачили за три роки? Що ще є у росіян, чим вони можуть нас налякати? Як на мене, нічого. Натомість пауербанки, ліхтарики, зарядні станції та навіть генератори є майже у всіх. Третє. Допомагаємо силам оборони. Тут хто, як і скільки може. Четверте. Працюємо не більше двох-трьох годин поспіль. Ключове слово «поспіль». Не всього дві-три години, як деякі хочуть. Не зрозумійте неправильно. Просто частіше робіть перерви. П'яте. А ось у цих перервах між роботою відключаємося від жодних новин, окрім сповіщення про повітряну тривогу. Радісно та з любов'ю займаємося цікавими та корисними справами. Обов'язково цікавими, щоб захопило. Обов'язково не пов'язаними з основною діяльністю. Зміна виду діяльності теж відпочинок.
Бажано на свіжому повітрі. Якими саме? Ну, наприклад, такими, як я на моєму каналі. Отже, дивіться відео. Якщо було корисно, або ви вважаєте, що може бути корисним для інших, будь ласка, поширюйте, коментуйте, критикуйте, щоб я виправляв помилки. Підписуйтесь та ставте лайки. Миру вам та свободи. На все добре.